Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні в нас дуже гарні новини по проекту Over Wallet або Over Protocol. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі за сьогоднішній день я розіграв для підписників тільки п'ятсот гривень. І це тільки початок. Також в своєму телеграм-каналі, як ви можете побачити, я викладаю дропи, аірдропи, клікери, майнери, проекти без вкладень та інколи з вкладеннями. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. На рахунок інформації. Інформація з'явилася близько двох днів тому, але це офіційна інформація від розробників, і зараз я вам про неї трішки розкажу. Новий раунд виявлення себелів, це тобто користувачів верифікація, поки не визначено, але я думаю, на протязі двох тижнів ми дізнаємось, коли буде верифікація для українців, тому що, як ви можете знати, або, можливо, хтось і не знає, раніше зробили верифікацію, але списку України там не було. Але вони сказали, що виправлять, і для України буде спеціальна верифікація в новому раунді, але, як ви бачите, дати поки вони не написали. До речі, на цю всю інформацію я залишу посилання, тому хто хоче, може зайти і перевірити з офіційного телеграм-каналу OverWallet. Ви можете все це також подивитися. Загалом можете побачити, що буде майнет, тобто вони будуть вибирати основний блокчейн двадцять сьомого серпня. На рахунок критерію дропа ми будемо знати тридцятого серпня, тобто тридцятого серпня вони викладуть пост, де буде інформація по критеріях дропа, тобто хто скільки приблизно зможе отримати їх основних токенів, ми будемо знати тільки тридцятого серпня. До речі, про це я зроблю окремий пост у своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйся. І, до речі, саме головне, що є для нас і дуже важливе, це те, що ми зможемо заклеймити, тобто отримати наш airdrop третього вересня. Тобто третього вересня ми зможемо забрати наші токени на біржу, чи будь на якийсь гаманець, подивимось, з ким, з якими біржами вони будуть е, співпрацювати, туди ми зможемо їх вивести. І на рахунок лістинга, поки інформації ніякої немає, але як ми можемо знати, вони дуже багато співпрацюють з біржею O K X, до речі, на неї також залишу посилання. На цій біржі, я думаю, і буде лістинг Over протокола. Загалом, це все, що я хотів вам розказати. Ще раз повторю, що інформація від офіційного їх твіттера буде в описі, тому кожен зможе зайти та прочитати її ще раз для себе. Поки це все, якщо буде будь-яке оновлення чи будь-яка нова інформація, обов'язково зроблю про це пост в телеграм-каналі. Поки всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!